Найбільше пишаюся тим, що ми створили команду, яка сьогодні повірила один одному, і ми є однодумці, і ми будемо йти цим шляхом, і з нього не звернемо. Поїхали. Все, друже, давай. До побачення. Поїхали, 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 все. До побачення.
Завтра приїжджати на завтра семінар.
Олечка, все, молодці, давайте, пока, пока.
Ну, да, Ганна Василівна приїде з командою.
Все, поїхали. Поїхали, поїхали. Заїдемо до побачення. Все, поїхали, ребята. На сьогодні ми запланували нашу зустріч, об'їзд наших громад. Ми це провели на тому тижні чотири і сьогодні проведемо чотири також громади, відвідаємо наших колег, побачимо, що вони там роблять, як вони працюють, які в них проблеми. Ось, ось наше подвір'я, ось хата ця, де я родився. Ось, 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 ось.
Біла?
Оце ось до хата, де я родився. Да. А це мої друзі тут родилися. Це живуть зараз, там ніхто вже не живе. Це лісник жив, живе моя сестра двоюрідня. О.
Володимир Миколайович, ви розкажіть, ціна нерухомості яка тут?
Да. За три тисячі доларів всю вулицю звідти туди. Це друга моя хата баби Афії, діда Степана, теж де ми жили. Ми шукаємо разом шляхи, як з меншими затратами коштів зробити так, щоб місто було гарне і зелене. Тому виникла ідея закупити теплиці, зробити теплиці і вирощувати квіти в теплицях. Я горжусь, що ми посадили тридцять дві тисячі квітів. Ще не завжди в нас і не всюди гарно, але є місця, якими ми гордимося.
Люди хочуть, щоб було красиво, щоб приємно було одихнути, пройтися. У мене тут працює є п'ять чоловік на озелененні. Но вони не тільки працюють тут, наприклад, вони працюють у нас в теплиці і працюють на цьому, на озелененні міста. Це ми їх рихтуємо на той рік вже озеленення. Воно підросте, ми ще беремо з них черенок і так ми розмножуємо, щоб ми, нам хватило озеленення на, на все місто. І ми їх маємо висаджувати теж на город, на, на села, на озеленення сіл. У мене освіта по цьому. Я працювала не тільки тут, а в других навіть за кордоном працювала. Я люблю цих, ну, просто не було де себе примінити тут. Я, я навіть збиралася звідси це їхати по своїй спеціальності. Тут в мене сім'я, тут в мене діти, да, знаєте, де б не було добре, ну саме лучше вдома і в себе вдома, на своїй Україні. І я дуже рада, що я можу приносити і люди любуватися своєму місту, користь чим комусь.
Ми прийняли рішення другий поверх не накривати її, а зробити теплицю, де будемо також вис... Це в нас буде зимова теплиця, вона зимувати, в нас буде утеплена з опаленням. А тут в нас вже буде посадковий матеріал, який весь розповсюджується, розмножується, і готувати на весну, на літо е- садити квіти.
Коли ми об'єднали в об'єднану громаду, до нас приєдналися вісім сільських рад, а зараз дев'ять. Грошовий наш дохід, який збільшився в декілька разів за рахунок податку з фізичних осіб, які кошти прийшли до нас в об'єднану громаду, придбання е, мусорозбиральної машини для фінансування е, нашої станції сортування сміття, яку ми розпочали будувати.
У нас зараз е, волонтер з Корпусу миру працює, він, він з Пуерто-Ріко сам. От він в мене вже проживає півроку. Е, Він займається англійською мовою з дітьми, він створив е, клуб англійської мови. І після школи діти заху- приходять до нього два рази в тиждень, він з ними займається.
I came to the to the heart of Ukraine. So this is very Ukrainian. So I was like, oh, it was a nice impression. Now I'm living in Ukraine for real. Мене звати Ектор. Um, зараз я волонтер Корпусу миру, uh, місто Іллінці. Um, я з Пуерто-Рико. Е, так, я працюю за молодіжний розвиток. Um, Неурядова організація називається Діалог. <clears throat> І ми працюємо за молоді, за, за молоді, школами і міська рада теж. Right now, Ukraine is, is, is a big place where development is, is taking place. People from Europe coming here to invest. Uh, people from the United States are coming here to invest in technology, in, in human resources, and a lot of things. That's basically what Peace Corps does, right? To develop the skills of youth and the community. Um, so those basically are my, my projects, also linked with the N G O that I'm working with, um, that specializes with, um, the development of youth, development of the community, uh, democrat, basically improving the democracy in, in, in the in the city, in the, in the town, and how to engage people in, in social activities. Basically, that's, that's the, the goal, the aim of the N G O and Peace Corps and me being here, basically. It's something that the country and the city are that is, is starting right now in the city, in the country. So it's something that needs progress. It's, it needs time.
Um, but as anything that starts is is a rough a rough path. Uh, but little by little, people are engaging also. It's not only giving the idea, it's making people be engaged in the idea. Um, and that's what's um, is very good here. It's, it looks very good that it's not only, ah, I'm going to put this for your recycling. No, I will want you to know also that why recycling is important, et cetera, et cetera. So that's, that's what I see that is very good here.
Ми знаходимося на будівельному майданчику сміттєсортувальної станції, яка буде переробляти, сортувати сто двадцять тонн сміттєвих відходів в сутки. Ми були в Львівській області в Золочеві, де воно вже працює чотири роки, і люди заробляють двісті тисяч грошей в місяць на тому непотребі, який вони сортують і відправляють далі за призначенням. Через то нас ця ідея заінтересувала, і ми вирішили попробувати в себе. Попробували в першу чергу на пет-бутилці, а зараз будемо пробувати на кордоні, бумазі, бутилки стекляні всіх видів. Ми маємо п'ятдесят-шістдесят тонн власних громади. Ще в нас є друга громада, яка буде возити сюди тверді побутові відходи. І плануємо ще з якогось одного чи з двох районів забирати також тверді побутові відходи, щоб тут сортувати. І я думаю, що ми маємо запуститися і потім працювати на те, щоб відробити ці кошти і їх повернути назад екологічними проектами, проектами, які будуть слугувати продовженню життя людини, іншими, тому що ми будемо відбирати те, що віками і роками не гниє, не пе-, ні, ні в що далі не може використовуватись, а просто його треба утилізувати.